Бокс, байкінг, гімнастика. У Чернігівському художньому музеї імені Галагана презентували світлини переможців всеукраїнського фотоконкурсу спортивної фотографії Національного олімпійського комітету України в номінації «Діти до шістнадцяти років». Все це роботи учнів дитячої фотостудії «Пошук», керівником якої є чернігівський фоторепортер Віктор Кошмал. Світлини присвячені різним видам спорту, зберігають унікальні моменти змагань, відображають емоції та волю до перемоги.
Ці фотографії є з переможцями, починаючи з вісімнадцятого року. На сьогоднішній день п'ятеро вже моїх вихованців от, отримали першу премію. Тобто це дуже знаково. Вони прагнуть до того, до чого я прагну, тобто показати спорт у всіх його проявах. Це не просто от, вийшов, класнув чи людину з, фото, з, цим самим, з велосипедом чи іще боксера там в рукавичках. Ні, це іменно ось дійство, яке відбувається, і дійсно, яке те саме, дійсно показує спорт у всіх його проявах.
Переможець всеукраїнських та обласних фотоконкурсів Владислав Коваленко згадує, як починав робити фотографії на камеру телефона і навіть не сподівався, що згодом це може перерости в улюблену справу.
Мої чотири роботи посіли перше місце, що для мене було досить таким здивуванням, оскільки е, я займаюся фотографією, ну не знаю, доволі вже давно, на професійному рівні вже, можна сказати, третій рік пішов. І якраз в минулому році як, е, я досяг найвищого свого поки що номіналу, перше місце на такому рівні, на всеукраїнському. І це було для мене досить таким здивуванням, оскільки раніше я тільки перемагав на обласному рівні.
На виставку завітали не лише любителі фотомистецтва, а й спортсмени. Тренер з велоспорту Євгеній Коржинський каже, роботи юних фотографів демонструють, як наполегливо тренуються і виборюють на чемпіонатах та турнірах перемогу наші спортсмени.
Ці фотографії впливають на підтримку нашого спорту дуже гарно, тому що молоді хлопці і дівчата, дивлячись на ці фотографії, приходять і є бажання займатися велосипедним спортом. Це тяжкий вид спорту, але дуже гарний. От, я просто хочу, щоб більше діточок приходило займатися велосипедним спортом.
Спортсмени представляють Україну під синьо-жовтим стягом у різних куточках світу. Тож юні фотографи хочуть вийти зі своїми роботами на міжнародний рівень та демонструвати творчі таланти й надалі.